Deutsche Welle написало, що новий наступ Зе Ес У у Курській області посилає сигнал Трампу і може стати важливим аргументом у переговорах із Російською Федерацією. Ясно, що всі завмерли, завтихли і чекають інавгурації Трампа. Але, власне, якщо ми збережемо свою присутність, нам вдасться втриматися і до інавгурації Трампа, і, можливо, навіть після неї на території Російської Федерації, наскільки направду це серйозний козир тоді в нашому рукаві?
Це козир. Наскільки він може бути серйозний, буде залежати від того, що буде відбуватися у Курській області, де Зе Се У контролює всього три відсотки її території. А так, якщо б нам вдалося пройти від е, Суджі, де ми контролюємо практично це районний центр, до е, Курської атомної станції, що по довжині там дев'яносто кілометрів, і, по крайній мірі, знаходитись близько або навіть взяти її в оточення, це мало би ефект серйозної такої глобальної бомби, яка вибухнула, і вона могла би надати коз-, козир не просто там в рукаві, але такий, який важко було побити би Путіну. Зрозуміло, що цього не відбудеться, можливо, такі плани і були, але нам не вдалося цього зробити. Зараз у президента Зеленського не було просто вибору. Це політичне рішення було увійти в Курську область, і політичне рішення зараз було провести контрнаступ, тому що Росія, створивши там досить потужне угрупування, якого раніше не було, приблизно п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч російських військ і десь десять-дванадцять тисяч північнокорейців, почали витісняти Збройні сили України, і за останній місяць вони витиснули сорок відсотків захопленої нами території і продовжують це робити і сьогодні, між іншим. І український контрнаступ це був, ну, власне, вихід із ситуації або відступати на кордони Сумської області, або нанести удари по російській, досить, мені здається, не серйозно підготовленій цьому групі військ, які лише мають окремі бойові добре підрозділи, в тому числі десантні, штурмові, які були перекинуті із району бойових дій. В основному це мобілізовані добровольці, які нещодавно тільки пройшли двохтижневий вишкіл і фактично використовуються також як гарматне м'ясо. А українські збройні сили не мають, мені здається, достатньо потенціалу, щоб витіснити російські війська за межі Суджі району і прорватися в напрямку по дороги там Р двісті, в напрямку там, наприклад, того ж Курська.
розширити зону бойових дій і, можливо, нанести воєнну поразку Росії. Але те, що українці зробили, налякало Путіна. Він направив туди заступника міністра, нового, так би мовити, зірку російської воєнної еліти, який зараз там фактично командує цими військами. І мені здається, що в цьому плані ми зробили те, що могли зробити реально. Так, це виглядає...
Пан Богданович, вибачте, це ви про Дюміна а, зараз говорили про?
Я... Ні, я не про Дюміна, я кажу про Бек Юнуса.
Ага, угу. Я зрозуміла, про кого, да. Я думала про Дюміна, тому що казали, що коли розпочалась Курська операція, він тоді був, а, ну, так би мовити, спостерігачем за тим, що відбувається там.
Дюмін – це помічник. Це помічник Путіна, колишній охоронець його, який був назначений командуючим, але видно, що він не справляється з військовими оперативними викликами, вже кажучи про стратегію, яку застосовує зараз Збройні Сили України.
Угу.
Так, це зрозуміло, це власне повідомлення Трампу, що Україна готова чинити опір, тому що Трамп неодноразово заявляв про необхідність миру через силу, не тільки через власну американську силу, але через силу України. Очевидно, що цей наступ не єдиний, який ми будемо бачити. Найближчі дні, можливо, інший наступ в іншому місці. Про це пишуть і не тільки російські воєнблогери, але західні аналітики оцінюють це лише як початок активної позиції до двадцятого січня, коли Україна має вийти на якісь, на якусь таку площадку можливих переговорів в наступному, по крайній мірі психологічну, для того, щоб вона не виглядала надто слабкою в цих умовах. Тут ще одна проблема – це проблема пов'язана з тим, що по інсайдам різноманітним з двадцять восьмого по тридцяте число у Вашингтоні, Нью-Йорку перебував Микола Патрушев, великий кораблебудівник російський, помічник президента, який привіз Вашингтон. Він зустрічався, мов би, з Венсом, майбутнім радником нацбезпеки, пропонуючи якби рамки мирних переговорів з Україною, де з дванадцяти пунктів всі були пов'язані з повною капітуляцією, втратою Україною державності, на що американці не погодилися, і тридцятого числа Лавров, здається, заявив про те, що Росія виходить із договору про ракети малої і середньої дальності, з якої Трамп вийшов ще в дев'ятнадцятому році, і не будуть підтримуватись, тобто будуть розміщувати їх не тільки в Білорусі, а де зможуть. Я думаю, що в цьому контексті Україна якраз демонструє свою готовність посилювати бойову активність і таким чином показуючи американцям, що нам потрібна зброя, потрібна допомога, потрібно посилення воєнного тиску на Росію, оскільки самі переговори з нею, з Путіним, неможливі.
Пов'язуєте, зокрема, що і десь через це міг зірватися візит Кіта Келлога, призначеного спецпредставника США по російсько-українській війні?
Я думаю, що він не скільки зірвався, скільки Трамп постійно переглядає свою позицію щодо можливої мирної угоди у війні з Україною, тобто мирної угоди з Путіним. Виглядає так, що Трамп припинив вже сьогодні говорити про будь-які можливості такої мирної угоди. Він нічого не говорить останнім часом. Він говорить, що я буду все одно добиватися, і з кулуарів чутно, що він готовий допомагати Україні, не буде припиняти їй допомогу. Але мені здається, що якщо правда, що Патрушев дійсно літав бортом Путіна у Вашингтон домовлятися, між іншим, Патрушев підсанкційний у всіх країнах Заходу. А, і ця поїздка була невдала, виходячи із багатьох виступів після цього російських е, політичних діячів, то, напевно, Келлог переглядає свою можливість е, зараз їхати в Київ з місією, яку він запланував. Тому що, е, як мені відомо, збираюся їхати не тільки в Київ, але й в Москву. А в даному випадку посидіти за стіл переговорів президента Зеленського і Путіна так просто не вийде. Якщо навіть досить неприскіпливо, але так поверхнево подивитися на його розмову із Фрідманом, Льошею Фрідманом, так, підкастером, то ми бачимо, що Зеленський використав максимальний арсенал грубих е, таких випадів проти Путіна, обізвавши його евромолтом, е, мамонтом і взагалі, пробачте мені, з голою дупою, хоча коли це говорить президент, це треба вважати як комплімент, е, то мені здається, що він не мислить собі можливість переговорів. Тобто це спроба не допустити зараз цих переговорів. І це правильний крок. Переговори сьогодні з Путіним неможливі. І Путін не хоче переговорів, які би заставили Путіна діяти згідно міжнародного права чи виконати умови будь-які, які може поставити Захід. Він хоче визнання Штатами неможливості України, а, власне, продовжувати війну і визнати поразку України будь-яким способом.
Ми зараз поговоримо ще, власне, про це інтерв'ю американському подкастеру коротко, але, Степан Богданович, як ви гадаєте, яка із умов а, російських, на яких вони наполягають, може найбільше тригерити Трампа? На що він, в принципі, ну, апріорі не погодиться?
А, ну, на втрату, по суті, справи Україною державності. В середині цього вимога, о, власне, припинити утримання достатньої, самодостатньої армії Збройних сил. Це така вимога, яка є ключовою.
Це вимога денацифікації, тобто покарання винних. Ну і мені здається, вимога, яка не написана прямо, але вона відчувається, це вимога не вимагати від Росії компенсацій, перш за все, і не нести відповідальність за е, цю війну. Фактично мова йде про виклик Трампу таким чином. Так, Трамп готовий погодитися, і здається, що в переговорах з Патрушевим Волс пропонував на двадцять років якби навіть видати біль, тобто прийняти закон, коли Україна не буде підтримувана як така, що може отримати членство в Альянсі. Але цього мало. Путін наполягає, щоб це завжди було, тобто відмова в вступі в будь-який воєнний блок була назавжди, вічною. І Україна ніколи би не мала на це права. Зеленський це теж чудово розуміє. Він в тому ж підкастері досить матючно відгукуючись про Будапештський меморандум і необхідність покарання його авторів і так далі, говорить про Мінські угоди. Він фактично говорив про неможливість таких власне ситуацій, коли не буде гарантій безпеки. І він говорить, давайте хай спочатку я зустрінуся з Трампом, і Америка дасть нам гарантії, правда, не невідомо, які Америка може дати гарантії в цьому випадку, щоб захистити Путіна, але разом з тим нам потріб, Україні потрібні гарантії. Тобто мова йде ще й про те, що е, я розумію, що між Вашингтоном і Москвою є нерозуміння того, на яких е, межах зупинити війну. Тобто межа нинішнього фронту, тобто лінія розмежування, чи, як пропонують американці, умовний двадцять четвертий, так би мовити, да? Тобто умовний двадцять четвертий, коли е, вони отримують е, двадцять четвертого, тобто е, мова йде про е, кордони на двадцять другий рік, коли е, Росія отримує Донецьку і Луганську області, але повертають Запорізьку і Херсонську області Україні, які стають демілітаризованою зоною.
Кордони.
Я не знаю, верифікованої інформації з цього приводу не існує взагалі. Я намагався передивитися всі іноземні інсайди, і особливо ті частини, де друкуються, як правило, знаєте, відставні такі давні воєнні розвіданалітики, і такої інформації буквально немає. Є лише певні витоки інформації, яка виходить невідомо з яких джерел, які придруковують нові експерти. Тому важко сказати, відповідає це дійсності чи ні. Ясно одно, що Трамп не знає, що робити в цьому випадку, і він відклав Україну до моменту інаугурації, оскільки виклики у нього зараз в Америці більші, аніж він може легко, так би мовити, відкинути від себе.
В такому контексті важливо було зараз дати таке інтерв'ю, як дав президент Зеленський, допоки ще нема такого м, гучного шуму і по перед інавгурацією, і ясно, що м, поки що зараз така тема України достатньо актуалізована, а ми не знаємо, з яких рішень Трамп розпочне свою роботу вже двадцять першого числа. Важливо було це зараз зробити на п'ятимільйонну аудиторію фактично західну.
Ну, за неповний день у Твіттері, тобто X, так, соцмережі Маска подивилися дванадцять мільйонів людей і два і два мільйони в Ютубі. Це колосальний запит, і це сенсаційне інтерв'ю, яке має неймовірне розповсюдження зараз по світу. Зеленський, так, можна що завгодно там оцінювати критично і таке інше, але він показав себе як абсолютно нестандартний, не класичний, несистемний політик. Він говорив те, що думав, і часто ці думки були навіть протилежні по своєму характеру, але е, всі вони зводились до одного, до жорсткої позиції е, його як лідера України про неприпустимість втрати Україною своєї державності і своєї території. І він показував це Трампу. Так, він низько дуже кланявся Трампу, і я б на його місці теж робив, всі б робили це, тому що Трамп сам попросив це робити, він сказав, що він вирішить це питання за двадцять чотири години і готовий це робити і далі. І від Трампа дійсно залежить, якщо не все, то майже все. Але Зеленський показав, що переговори з Путіним практично неможливі і цих переговорів не буде. Так, є проблема і в тому, що Келлог міг прилітати в Україну з вимогою провести внутрішню реформу для Зеленського, а також провести, напевно, вибори. Тому що головною вимогою, з якою Патрушев літав до Америки, до Вашингтона, було можливість підписання угоди з президентом легітимним, як вважає Путін. Путін вважає і називає це прямо, що президент України, згідно Конституції, не може підписувати міжнародні документи. Захід так не вважає, президент так не вважає, і українці так не, не вважають. Але разом з тим, мені здається, що рано чи пізно прийдеться це вирішувати питання. Отже, питання про е, вибори в Україні буде стояти як номер один в найближчий час після інаугурації президента е, Трампа.
Спасибі величезне вам, пане Степане, що долучилися. Дякую за розмову, як завжди. Степан Гавриш, перший заступник секретаря ер ен бе о дві тисячі восьмого — одинадцятого років. Дякую.
Доброї ночі.